Хворі з інфарктом міокарда можуть залишитися без екстреного лікування. У центральній міській клінічній лікарні гостро бракує стентів. Їх закуповують з декількох програм. З державної обладнання надійде лише у квітні-травні. До того потребу мали би закривати за рахунок місцевих бюджетів. Однак нині ситуація критична.
Декілька тижнів тому повністю закінчилися все обладнання для пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. сто дев'яносто дев'ять тисяч було виділено десь два тижні тому, з міського, тиждень тому з міського бюджету, як вже говорили.
Тиждень тому.
Із них на сорок дев'ять тисяч без тендеру ми вже закупили обладнання. Це дуже мало, це фактично на п'ять пацієнтів, але будемо надіятися, що тендер пройде швидко.
У регіональній програмі запобігання та лікування серцево-судинних захворювань на придбання стентів закладено близько трьохсот тисяч гривень. Ці кошти, запевняють медики, аж ніяк не вирішують проблему.
Сьогодні смертність від серцево-судинних захворювань це є найперше, займає перше місце серед загалом серед всіх нозологій, яких є. І, власне, стентування – це є той життєвий той порятунок людей, яких ми можемо зробити на сьогодні. З загальної структури на придбання стентів виділили всього триста десять тисяч. Ви розумієте, з три з половиною мільйони триста десять тисяч. Ми говоримо про, звичайно, багато речей, яких необхідно, але ми говоримо про ключові речі, ключові проблеми, які мають бути.
За місяць у лікарні приймають майже тридцять пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Стентування – це їхній шанс на життя. Якщо бюджетних коштів бракуватиме, пацієнтам доведеться самотужки оплачувати декілька тисяч на лікування. Втім, медики сподіваються, що цього вдасться уникнути.
Собівартість операції п'ятнадцять тисяч гривень. Ми ще виходимо з цієї ситуації таким чином, що ми маємо домовленість з фірмами-постачальниками тими, що вони дають нам ці стенти у борг. Оце, як ви кажете, що в нас є стентів п'ять, а поступає шостий, сьомий пацієнт, ми беремо його, да, він безкоштовно, а з постачальником потім якось розраховуємося, коли приходить фінансування.
Якщо тендери проведуть швидко, стентів вистачить на місяць-півтора. Між тим, у Департаменті охорони здоров'я запевнили, що додаткові кошти в наступних кварталах на закупівлю обладнання таки виділять. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.